Наш етер продовжить пісні війни. Так називається соціально-мистецький проєкт, який з'явився 2016 року.
Всі деталі і новини дізнаємося від авторки і координаторки проєкту Галини Гузьо. Буквально за мить вона буде з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, Галино.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям нашим слава!
Героям слава.
Ну, розкажіть, будь ласка, як з'явився цей проєкт «Пісні війни» і в чому його головна мета?
Для початку покажу вам цей диск, унікальний диск, ось так він виглядає.
Угу.
Цей диск – це вже історія. Насправді це вже історія, тому що, як ви вже зазначили, проект розпочався в 2016 році навесні, і його кульмінація відбулася наприкінці 2017 року. За ці півтора роки мені вдалося зібрати 15 фронтових пісень, актуальних, народжених в окопах на той час. Це були пісні, суть проекту була в тому, щоб знайти пісні, написані саме воїнами АТО. Тобто людьми, які пройшли війну, які пережили це все і які втілили своє пережите в текстах, в піснях, в мелодіях, в словах до пісень. І таких пісень мені вдалося знайти 15, і вони всі зібрані в цьому унікальному диску, історичному «Пісні війни». Але і я, і моя команда не шукали легких шляхів, тому вирішили ускладнити собі задачу і не просто випускати, записувати на професійній студії пісні військових, так, бо не всі з них професійні виконавці, не всі з них добре співають, але вони щирі, вони правдиві, вони справжні.
Угу.
І тому я під кожну пісню шукала артиста, зірку нашої естради, нашої сцени, і таким чином підсилювала пісню військового. І ми почали дуетну історію цього проекту з дуже потужної пісні, яка називається «Не сумуй». І до воїна, автора Олександра Рожка доєднався лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя. І фактично він дав таку добру путь цьому проекту. Після нього до проекту долучилися Арсен Мірзоян, Пікардійська терція, Анастасія Приходько, Сергій Фоменко, Тінь Сонця, Журавель з От Вінта, Аничка, Ірина Доля і дуже багато інших виконавців, які створили фактично ці дуети, унікальні дуети. І маю сказати, що ці пісні мають мільйонні перегляди в Ютубі. Ну, правда, вже це пройшло багато років, але вони вже тільки від початку мали мільйонні перегляди. Пісня «Не сумуй», уже згадана мною, взагалі увійшла в двадцятку найзнаменитіших рок-хітів України на той час. Це радіостанція «Рокс» робила таке дослідження. І це на рівні з піснями Океану Ельзи, тими ж «Антитілами», «Без обмежень», пісня нашого проекту теж потрапила.
А чи могли б ви назвати назви пісень?
Ще пісні.
Так.
«Не сумуй», «Дорога на схід», «Молитва на Різдво», легендарна молитва на Різдво, виконана Зеником з Майдану, він же ж автор, і Пікардійською терцією, і Оксаною Мухою. Цю пісню ми випустили в кінці 2016 року в час Різдва, і вже того ж року її почали виконувати вертепи на Західній Україні, що теж було величезним успіхом. І вона досі, вона переспівана мільйон разів. Якщо набрати в Ютубі «Молитва на Різдво», то безліч каверів на неї існує, її співають військові, її переспівують різні вертепи, її співає духовенство в храмах не раз, духові такі духовні хори її виконували. Які ще в нас пісні? «На схід», «Бог біля тебе», зараз я відкрию, «Настане мирний час», «Мій дім, мій дім», Ігор Шульц і Тарас Гаврик. Ігор Шульц воює зараз на першій лінії. Я, до речі, хочу сказати, що більшість цих військових, а це 15 військових, які створили наш проект, вони досі воюють. Тобто, коли почалось повномасштабне вторгнення, вони усі в перший же день пішли продовжувати свою роботу на фронті за визволення нашої землі.
От, власне, і хотіла спитати, чи змінився формат якось з початком саме повномасштабної війни? Як зараз живе проєкт?
Ви знаєте, проект зараз живе в цьому диску і у всіх наших соціальних мережах, де є дуже багато підписників. І коли почалася велика війна, ми зразу помітили, наскільки сильно виросли рейтинги проекту. Фактично, Facebook, YouTube почали дуже сильно люди прослуховувати. Більше того, я розумію, що навіть на рівні Міністерства культури було розпорядження, щоб радіостанції тоді, в ці перші дні, місяці, тижні війни крутили ці пісні на радіо і таким чином піднімали патріотичний бойовий дух не тільки військових, а й нашого народу. Зараз проект такий, знаєте, стадії, я би сказала, очікування, тому що його задача була зібрати військові пісні. І коли мене раніше запитували, чи буде другий том цього диску, цього проекту, то я казала ні, оскільки я не хотіла це перетворити на кон'юнктуру, на просто пошук ще там 10-15 будь-яких пісень, щоб лише закрити цю тему. Думаю, що зараз ситуація може помінятися, оскільки з часом Великої війни з'явилися нові абсолютно реалії, нові історії. І єдине, що я точно можу сказати, що можливі майбутні автори диску «Пісні війни 2», вони точно ще зараз воюють. І зараз такий диск записувати немає сенсу. Ми його запишемо після перемоги, після того, як ці наші воїни новітні повернуться з фронту і вже нові свої історії розкажуть. Тому що кожна пісня – це є персональна історія кожного воїна-автора.
А розкажіть, будь ласка, про новий кліп, створений у межах проєкту про ангелів війни Олександра Рожко.
Це виняток в часі того, що зараз проект в режимі очікування. Ми все-таки випустили цього грудня, 5 грудня, до Дня волонтера, пісню «Ангели війни». Це пісня нашого зіркового автора Олександра Рожка, який, на жаль, помер цієї весни. Він ветеран 4 воєн, він воював в АТО, він допомагав нашому війську вже від початку повномасштабної війни, але страшна хвороба наприкінці березня цього року забрала його життя. Але до цього він встиг мені віддати пісню свою нову «Ангели війни», яку він записав, і розповів про те, що він присвячує цю пісню всім волонтерам. І в пам'ять про Олександра Рожка, в пам'ять про цю надзвичайну людину, в диску «Пісні війни» є дві його пісні. Це «Не сумуй» з Тарасом Тополею і «Майданів» з Сергієм Фоменком. В пам'ять про цього унікального чоловіка ми випустили цю пісню в люди, і не тільки пісню, а й кліп зробили на неї. І кліп став теж свого роду таким маніфестом, подякою усім волонтерам. Мені вдалося отримати унікальні кадри від медичного батальйону добровольчого «Госпітальєри». Це, нагадаю, батальйон, який з 2014 року рятує військових з найгарячіших точок, буквально з передової, витягує хлопців, рятує їхнє життя і вже довозить до медиків, які далі продовжують роботу. І також мені унікальні кадри дав фонд, благодійна організація Helps Heroes of Ukraine. Цю організацію вже з часу Великої війни заснували українці в Чикаго, і вже мільйони, мільйони гривень допомоги вони передали Україні. Тому тут і ті волонтери, які на фронті безпосередньо витягують хлопців з окопів, і волонтери наші з-за кордону, які допомагають від першого дня війни. І взагалі мені в цьому кліпі хотілося охопити всіх волонтерів, що і та бабуся, яка готує борщ і ліпить вареники для фронту, себе там побачила, і ті жінки, які плетуть сітки, і ті діти, які співають на вулицях і збирають гроші, І всі-всі-всі волонтери себе побачили, відчули, тому що кожному волонтеру низький уклін. І ця пісня, от ви зараз, надіюсь, її почуєте і побачите, вона приймає до глибин душі, так як всі пісні Олександра Рожка, які він нам залишив.
Дякуємо вам. Дякуємо, дуже дякуємо. Низький уклін кожному волонтеру і волонтерці і вічна пам'ять героям.
Дякуємо вам.
Дякую вам. До речі, «Пісні війни» – це теж абсолютно волонтерський проект.
Ну і просто зараз я пропоную послухати в етері "Ранку вдома" пісню "Ангели війни".
Ти часто сумно дивишся на схід, туди, де терикони і туман, де в тишині ховається обман і подих смерті, як гарячий лід. Туди, де твої сестри і брати свої життя кладуть за Україну, соборну, незалежну і єдину, за нашу мрію бути вільними людьми. Ви ангели війни, ви просто волонтери, нескорених сердець гаряча кров. За тисячі життів, які ви врятували, низький уклін вам, шана і любов. Ви були з нами на страшній війні, мов ангели небесні за спиною, і рятували хлопців після бою, і підвозили воду і харчі. Ми разом зустрічали новий день, а ввечері молилися до Бога, щоб дарував життя і перемогу над ворогами рідної землі. Ви ангели війни, ви просто волонтери, нескорених сердець гаряча кров.
За тисячі життів, які ви врятували, низький уклін вам, шана і любов. Пора прийде, закінчиться війна, настане мир, земля затягне рани, повернуться додому пацани, у рідний дім до тата і до мами. І перший тост піднімемо за тих, хто з нами боронив кривавий степ. І з теплотою в серці пригадаєм зелений волонтерський мінівен. Ви ангели війни, ви просто волонтери, нескорених сердець гаряча кров. За тисячі життів, які ви врятували, низький уклін вам, шана і любов. Низький уклін вам, шана і любов. Низький уклін вам, шана і любов.